Важлива новина, яка у нас з'явилася вчора надвечір із Канади, це відставка спікера Палати представників канадського парламенту. Ну і здавалося би, що нам до того, ніби внутрішньоканадські справи, але тут Україна стала таки причиною цієї відставки. Ну ось які, наприклад, заголовки з'являються в західних медіа. Guardian вийшли з заголовком, що спікер канадського парламенту йде у відставку після того, як запросив українського нацистського ветерана до парламенту і назвав його там героєм. Що відбулося? Відбулося те, що під час візиту президента Зеленського і під час його звернення промови в парламенті, саме в Палаті представників, це одна з палат парламенту Канади, було запрошено саме ветерана дивізії «Галичина» Ярослава Гуньку, 98-річного старшого чоловіка, ось він на наших екранах, і його привітав, оголосив про його присутність, привітав там спікер цієї палати громад Ентоні Рота. Він назвав Ярослава Гуньку і українським, і канадським героєм, який боровся там проти деспотії, проти злочинних режимів. Ну а згодом уже з'явилися реакції єврейських громадських організацій. З боку Польщі з'явилися реакції про те, що Ярослав Гунька – це саме ветеран дивізії «Галичина», яка входила до формувань Waffen-СС, тобто була колаборантським таким формуванням, яке воювало на боці нацистської Німеччини, і, відповідно, його запрошення, його оголошення канадсько-українського героя, оплески на його адресу, всі, всі присутні аплодували. Це неприпустимо абсолютно. І під цим тиском, під цим скандалом Ентоні Рота, спікер канадського парламенту, був змушений піти у відставку. Зараз послухаємо його якраз оголошення, яке вчора відбулося, про те, що він уже констатував свою відставку. А далі продовжимо цю тему із гостем нашого ефіру.
I must step down.
Я маю залишити посаду спікера. Я висловлюю свій великий жаль через привітання одного із запрошених до Палати представників під час звернення до парламентарів президента Зеленського.
I reiterate my profound regret for my error in recognizing an individual in the House during the joint address to Parliament of President Zelensky.
Це публічне визнання завдало болю окремим особам і громадам, у тому числі єврейській громаді в Канаді та в усьому світі, а також тим, хто пережив звірства нацистів в Польщі та інших країнах.
That public recognition has caused pain to individuals and communities, including the Jewish community in Canada and around the world, in addition to survivors of Nazi atrocities in Poland, among other nations.
Я беру на себе повну відповідальність за власні дії. Процес моєї відставки завершиться до завтрашнього дня, середи 27 вересня.
I take full responsibility for my actions. My resignation is effective at the end of the sitting day tomorrow, Wednesday, September.
Далі відбудуться вибори нового спікера. Дякую.
Те, що називається політичною відповідальністю, зробив помилку, йдеш у відставку. В Канаді так прийнято. І водночас я додам, що було окреме розслідування дій дивізії «Галичина» у ході боїв Другої світової війни, і ця комісія не встановила причетності цього підрозділу, не підтвердила причетності цього підрозділу до будь-яких воєнних злочинів. Однак це не скасовує те, що ця дивізія була створена саме німецьким командуванням нацистським і воювала на боці, власне, цієї сторони в ході Другої світової війни, якою б не була мотивація добровольців, які йшли в цю дивізію. Питання, в принципі, може бути дискусійним для істориків, однак сьогодні у тій політичній кон'юнктурі, в тому взагалі світоглядній тій моделі, яка склалася після Другої світової війни, після злочинів Голокосту, взагалі питання, чи називати героями ветеранів нацистських формувань, не стоїть абсолютно. І тут у випадку канадського спікера, очевидно, було допущено помилку, якою вже користується російська пропаганда. І цю тему розганяє по повній, що, мовляв, дивіться, ми справді боремося з нацистами в Україні. Ось що відбулося під час візиту Зеленського до Канади. Підтримуємо далі наші Збройні сили якраз донатами. От про це я не випадково сказав, тому що є у нас активний збір у нашому ефірі. І от QR-код, який з'явився на екранах, спрямує вас, дорогі наші друзі, на деталі цього збору. Йдеться про 5 дронів Mavic 3 для 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Наші військові з підрозділу, де служить легендарний аеробомбер, якраз потребують дронів для розвідки, дронів для ведення бойових дій на фронті. І от ми збираємо на 5 таких коптерів, дронів Mavic 3. Опікується цим збором Анастасія Зазуляк, моя колега, головна редакторка сайту 24 каналу. Треба зібрати 540 тисяч гривень. Вчора ми почали збирати, 20% вже є. Я прошу вас, закликаю долучатися до цього збору і підтримувати його, підтримувати наші Збройні сили.